Вітання всім нашим глядачам, глядачам YouTube-каналу «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Мене звати Віктор Коломієць, і я відразу переходжу до представлення нашого гостя. Валерій БОРОВИК, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій. Пане Валерію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я буду починати із того, що сьогодні з'явилося у засобах масової інформації, те, що стосується, власне, вашої компанії. Отже, сьогодні ви заявили про те, що ваша компанія завершує розробку підводного дрону «Вал-1». У компанії розповіли, коли перейдуть до бойового застосування. Це дуже цікава інформація. Підводні дрони важливі для атак нашого ворога. Те, що я розумію, що не все можна розповідати, але те, що можливо, можете нашим глядачам розповісти, щоб мати уявлення, над чим зараз ви працюєте.
Ця ідея була, в принципі, декілька років тому, можливо, десь півтора роки тому. Ми вирішили зробити дрон, який буде доносити наші дрони у себе на борту до цілей ворога найближче, щоб потім уже атакувати і не мати проблем зі зв'язком. Ми спочатку запроєктували дрон, який буде підводний дрон, який буде носити наші дрони ОСА. І ми почали в цьому плані працювати, але вийшли потім на рішення те, що краще ми спочатку зробимо надводний дрон, який буде транспортувати квадрокоптери, а відпрацюємо цю технологію, а паралельно будемо робити дрон «Камікадзе». Тому зараз робота йде над дроном «Камікадзе». Ми вже показували його військовим, вони досить задоволені. І я хочу сказати, що там питання вже не в самому дроні, а питання в точності навігації, яку ми, маю надію, вирішили вже. Зараз потрібно фінальне тестування і вже застосування.
Власне, ви кажете, що до кінця року цей дрон може бути поставлено на озброєння української армії, але потрібне нормальне тестування на дальність. Власне, як ви це будете робити? Як відбуватиметься тестування?
Бачачи наш досвід постановки на озброєння, отримання кодів НАТО і так далі на наші комплекси і ребівські, які ми зараз робимо по Рамштайн процедурам, я вже сумніваюся з нашими бюрократичними процедурами, що ми за 2 місяці встигнемо поставити на озброєння. Ми його застосувати, думаю, що може навіть зможемо. Але поставити на озброєння, отримати код НАТО, це є свої процедури, які, в принципі, дуже часто не залежать від нас, тому що це мають тестувальні команди, вони мають продивитися, може, декілька разів, згідно своїх програм, згідно того, що вони можуть застосовувати там в різних типах виконання бойових місій. Потім їх потрібно ще зібрати, ці команди, тому що часто дуже члени цих команд є бойовими офіцерами, які працюють на передовій. І тому сама процедурні моменти можуть нам трішки розтягнутися в часу. А от зробити і застосувати будемо намагатися, якщо нас не підведуть західні постачальники комплектації, нам декілька деталей потрібно.
Угу, цікаво. От ви почали говорити про бюрократичні перепони. А є, от на ваш погляд, от ви ж безпосередній учасник цього процесу, якісь поради, я не знаю, чи рекомендації нашим урядовцям для того, щоб ці бюрократичні перепони можна якомога, ну, швидше скоротити, ліквідувати, якось їх там обійти, можливо. Чи, в принципі, ця процедура, ну, вона така в часі, тому що, ну, так потрібно і по-іншому і бути не може?
Відверто кажучи, вони вже були скорочені за момент початку бойових дій і далі продовжуються скорочені терміни. Да?
Угу.
А за час війни дійсно йде держава на зустріч, але не завжди дуже вчасно і швидко. Я б сказав би по-іншому, для тих, хто працює під західні кошти, для тих, хто працює в постачанні на субпідрядів західних компаній, які отримують західні кошти, для них має бути процедура така, як була на початку року. Спочатку, якщо військові кажуть, да, окей, мені підходить, мають прийматися ці всі комплекси і працювати на передовій. Звісно, з Яке проходять, але це має бути приймально-передаточне тестування один раз. І якщо все влаштовує військових, воно має їхати на фронт. А далі по нашим процедурам вже йде доведення всієї документації до розуму. Так, на початку війни багато озброєння було поставлено, навіть те, що не було сертифікату НАТО.
Угу.
Потім сертифікація натівська. Але після цього прокуратури, правоохоронні органи почали штормити цих військових і казати, а як ви прийняли, чого ви це зробили, чого воно не поставлено на озброєння. І всі відповіді там головних, ну, керівників головних управлінь, там, наприклад, ребівських, сухопутки, десантників там і так далі, вони фактично канули в лету, умовно кажучи, тому що у прокуратури є конкретна річ. У нього є процедура, яка має відбуватись в Україні, і вона не пройдена, крапка. А те, що це озброєння чи військова техніка поставлені по західному фінансуванню, це нікого не хвилювало. І тому зараз відбувається така річ, що, наприклад, комплекси зроблені уже 2-3 місяці і стоять, не працюють на передовій, чекають, поки буде дооформлена згідно наших бюрократичних процедур документація. Це 2-3 місяці.
Угу.
Це в кращому випадку, тому що там купа випробувань, купа тестувань, когось немає, хтось не доїхав, комісія раз в тиждень засідає і треба на неї попасти. Якщо в тебе якоїсь бумажки маленької немає, чи вона неправильно написана, то на наступну комісію. Тобто і таким чином уже там, наприклад, наші ребівські комплекси 3 місяці стоять, готові до того, щоб застосовувати на передовій. І що потрібно змінити? Да потрібно дійсно дивитись там, де є корупція, не дай Боже, а вона є. Але коли бачать, що це для фронту і це пройшло по іншій процедурі, а процедура, яка була там іще за радянських часів, умовно кажучи, ще доводиться, то треба, мабуть, що до цього із відповідним підходом розуміння відноситись, тому що в першу чергу треба, щоб воно працювало на передовій.
Угу.
Що стосується, наприклад, комплексів, які там, ну, наприклад, підводних, ми ще не починали цю процедуру. Думаю, що маю надію, що тут буде сприяння, тому що ці комплекси дуже потрібні, але будемо бачити.
А у вас зараз є пряма комунікація із міністром оборони для того, щоб пояснювати ці речі і, можливо, з його допомогою пришвидшувати процес?
Немає. З міністром оборони, ну, фактично новим, немає прямої комунікації.
Угу. Ну, намагаєтесь якось налагоджувати, чи як взагалі відбувається?
Ми це доносимо через керівників там відповідних підрозділів. В інтерв'ю я постійно про це говорю.
Угу.
Там, можемо доносити до заступників міністра оборони, але, звісно, що бажано, щоб це було зверху рішення по цим процедурним питанням.
А ви згадали сьогодні ваші дрони «Камікадзе ОСА». Кажуть, подейкують, що саме ці дрони були використані у операції Служби безпеки проти стратегічних авіабаз Російської Федерації в червні, якщо не помиляюся, цього року. А, власне, підтверджуєте цю інформацію, спростовуєте, чи що, як можете прокоментувати?
Наша позиція з самого початку оприлюднення цієї операції. Все те, що ви бачили в засобах масової інформації, і те, що аналізували ваші колеги з Defense Express і так далі, скажімо так, може відповідати дійсності.
Угу.
Це не наша операція, ми робимо дрони, ми робимо такі дрони, ми робимо спеціальні дрони для спеціальних місій. Але ця операція не наша, тому я не можу коментувати іменно цю операцію.
Угу.
Але дрони такі ми робимо, робили і будемо робити.
Так. Цікавий дрон буквально не так давно з'явився, про нього інформація з'явилася в засобах масової інформації, дрон «TOLOKA». А що скажете, він поступається дронам виробництва вашої компанії, чи має переваги, чи він з такого ж самого класу, скажімо так?
Дивіться, там на виставці стояла великий макет, я б так сказав.
Так.
Я скажу тоді, коли все це буде застосовано. Точно так же, як про Firepoint зараз багато розмов, да? Точно так же, як про інші, має показати статистика і застосування. Тобто, коли ці речі будуть правильно плавати, з правильною навігацією, інерційними системами, а головне не просто плавати, а доходити до цілі і знешкоджувати її. От коли це буде, тому що, ну, знаєте, кожен може поставити макет, і ми можемо поставити макет, ми навмисно не робимо цього, ну, ще й тому, що у нас не в Україні це відбувається, в зв'язку з ризиками деякими, по нашим місцям були прильоти.
Угу.
Значить, тому Ну, ми намагаємося показати результат. Ми можемо показати макет, який ось зроблений красивенько ззаді, але повністю всю лодку, я думаю, потрібно показувати після застосування, тому що там є особливості в нашої підводної лодки, і ці особливості вони можуть щось привідкрити, десь дати можливість противнику зробити чи то подібне, чи то, наприклад, протидію якусь. Ми не хочемо ризикувати. Тому не хочу коментувати партнерів наших, знайомих.
Угу.
Я знаю цих хлопців там, і не хочу ні критикувати, ні хвалити. Я думаю, що покаже результат, і це буде вірна відповідь на ваше питання.
Угу. Так, Валерій, от у мене відразу запитання, так само, знаєте, по ходу виникло. Ви кажете, я там знаю тих хлопців, наші люди працюють так-то. Я думаю, для наших глядачів буде цікаво. От ті люди, які працюють в вашій компанії, ті люди, які працюють у ваших партнерів, у ваших друзів, вони мають офіційне бронювання, ви подаєтесь на критичність. Тобто, яким чином ви співпрацюєте з Міністерством оборони для того, щоб ці люди займалися тим, чим вони будуть набагато кориснішими для фронту, ніж там, умовно, піхотою чи гранатометниками?
Ну, звісно, в нас бронювання є, у нас контракт з Міністерством оборони по виконанню замовлень. У нас зараз 100% бронювання.
Угу.
До цього було 50% бронювання від Дія Сіті. Тобто, але є питання до того, що, наприклад, фактично, якщо в тебе закінчується контракт, то в тебе може все перерватись. Хоч ти і до наступного готуєшся, хоч в тебе виробничі потужності, хоч ти займаєшся R&D, в цьому є провал, в цьому є проблема, і так можна вбити якесь виробництво. У нас поки що до такого не дійшло, але я думаю, що в цьому держава має пропрацювати, подивитися, які компанії дійсно, що вони роблять, які у них перспективи і так далі.
Угу.
Не робити цього для тих компаній, які безперспективні. Треба аналіз, звісно, але ну, така підтримка необхідна для того, щоб розвивався вперед промисловий комплекс і захист держави. І дійсно, як ви говорите, не пішли люди не властиву їм функцію виконувати, коли айтішник може, умовно кажучи, зробити класну систему, чи то навігації, чи то доведення до цілі, і він спасе тисячі, десятки тисяч людей таким рішенням, чим він буде там з автоматом бігати. Я бігав, я теж взяв автомат, я 25 числа 22 року лютого в роті спецпризначення був. І тому це одна історія, але коли зараз ми можемо диверсифікувати участь різних людей в різного роду активностях по захисту держави, то це потрібно робити, і ми це робимо.
Так, в мене теж знову ж таки питання. Вас в одному із засобів масової інформації, вашу компанію називають компанія, яка робить високотехнологічні FPV-дрони, і ймовірне бойове хрещення оси, про яку ми згадували, на стратегічній глибині ворога, демонструє, що українські інженери не лише встигають за технологічною гонкою, вони її очолюють. От, власне, я зараз процитував наших колег-журналістів. На цьому тлі моє запитання полягає в тому, що як відповідні технології розвиває наш ворог, Російська Федерація. Чи справді українські нині інженери очолюють цю технологічну гонку? Чи все ж таки, знаєте, 50 на 50, тобто на рівні українські інженери знаходяться із російськими?
Я б хотів би сказати, що ми очолюємо. Думаю, що не можу. Ну, чесно і об'єктивно. Я думаю, 50 на 50, ніс в ніс, десь вони вириваються вперед і перші застосовують, десь ми перші застосовуємо, десь ми робимо розробки, вони не масштабуються, як це з дронами на оптоволокні.
Угу.
Ми перші там, наскільки я знаю їхні розробки, да, то ми перші тестували на полігонах і так далі, просто не було застосовано, не було такої кількості ребів і не було такої потреби. Да? А вони масштабували швидше. Роєві технології, ну і ми, і вони так поки що разово там воно використовується, поки що немає такої масштабування сильного. Доведення до цілі, блоки доведення до цілі за допомогою штучного інтелекту, поки що теж це не є супермасштабовано. Ми впроваджуємо, ми це робимо, вони це роблять, але повного контролю програми, машин над прийняттям рішення, кого атакувати, на полі бою ще немає і в найближчий час, я думаю, повного контролю не буде. Але до цього йде, до тих фантастичних фільмів це йде, і ну, шлях до цього не такий довгий.
Угу.
Напередодні президент Володимир Зеленський заявив про те, що готується рішення про дозвіл на продаж української зброї за кордон, на експорт української зброї. Досі це було заборонено, але дуже багато експертів і політиків і в цій студії говорили про те, що це питання вже назріло і перезріло. А президент заявив про наступне, що українську зброю будуть, надлишок української зброї будуть продавати до Сполучених Штатів Америки, до Європи, навіть до країн Африки. Прокоментуйте, власне, це рішення президента і як це відобразиться на розвитку конкретно вашої компанії і компаній партнерів.
Досить затягнуте рішення, можна це було зробити раніше, тому що треба розуміти об'єктивно, що навіть коли держава хоче встиг законтрактувати, в неї фізично не вистачить коштів це робити. І тому потрібно, якщо в тебе немає коштів і ти не можеш законтрактувати, то потрібно дати компаніям, які не можуть стояти і не випускати дрони там, чи реби, чи там іншу продукцію, дати їм можливість продати це за кордон, в першу чергу нашим партнерам, які нас підтримують, або іншим країнам, які не є в блоці там російському там і співчуваючим Росії, да, щоб не взяли ті технології. А якщо в тебе з'являться ці кошти, то законтрактуватись для захисту своєї країни.
Угу.
Це не говорить про те, що ти зменшуєш обороноздатність своєї країни. Це говорить про те, що ти можеш спасти ці компанії, які, якщо не даєш держава фінансування, то вони можуть зникнути, збанкрутувати. Ті люди мають кормити сім'ї, вони можуть просто не реалізувати себе, або їх розберуть на передову і їх потім не повернеш. А як ми вже говорили, що їхня функція інколи важливіша, не менш важливіша, точніше сказати, за комп'ютером чи за станком, чим функція і виконання обов'язків солдата, офіцера на передовій.
Так.
І це, я думаю, всі це розуміють.
Угу.
Тому інший ще аспект. Дивіться, ось, наприклад, зараз який перший дозвіл президент сказав, що дасть на поставку за кордон. Це наші дрони надводні. Чому? Тому що росіяни частково знайшли протидію цим дронам. Ви бачите, останній час немає якихось дуже частих інформаційних повідомлень про успішну роботу наших надводних дронів. Тому що це війна. Вони самі почали випускати, вони самі почали вже приміняти, і вони знайшли протидію. І тому, якщо у підприємства є можливість, а армії поки що не потрібно, можливо, завтра буде потрібно, то потрібно дати цим компаніям можливість продати. Ще раз повторюю, за кордон.
Угу.
При двох аспектах. Перше, ти не можеш фізично профінансувати, ти держава, Україна, не можеш фізично профінансувати. Чи друге, військовим не потрібно зараз з такими технічними характеристиками ця продукція. Це теж нормально.
Угу.
Для цієї війни вона не потрібна, ну, може бути на якийсь час або зараз не потрібна.
Так, зрозуміло.
А для інших війн, для боротьби з тероризмом, з наркоторгівлею, в інших війнах, там, де менше є протидії, немає такого масованого застосування ребів, авіації, там малої, великої і так далі.
Угу. Так.
Там вона підійде, нормально будуть працювати.
Так.
Там то треба, щоб не зупинився розвиток, і можна було вкладати гроші в R&D і в нові проекти, і в нове озброєння, в нові випуски, нове масштабування.
Угу.
Потрібно дати можливість це зробити.
Дуже дякую вам за вашу точку зору. Я так розумію, що ви рішення президента підтримуєте і побачимо, як, власне, буде реалізована ця ініціатива. Валерій БОРОВИК, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, був гостем нашого ефіру. Дякую вам дуже, Валерію. Нашим глядачам нагадаю, що це ютуб-канал «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Мене звати Віктор Коломієць. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте все, що ви сьогодні почули. Побачимось.